Зіпсувалась погода, я тільки но вийшла і одразу забігла до себе тут поруч в магазин, придбала парасольку. Але, боже, ви тільки но подивіться. Все таке вже зелене, гарне, я просто морально не готова, що знову холодно. Боже. Привітик, у нас сьогодні дощик, я працюю, намагаюся принаймні трошки так повернутися до справ, бо, чесно кажучи, ці останні кілька тижнів я просто відпочивала, просто класно проводила час з друзями, відвідувала якісь кафешки, дуже все круто проходить. Я рада тим, що я знову приїхала до Кореї, і це той час, коли варто було приїхати, бо, знаєте, теж можу сказати, що знайомі деякі, хто залишався увесь цей час в Кореї, після повномасштабного вторгнення не відчував якоїсь достатньої підтримки, чи був в такому дуже неоднозначному стані, коли там війна, там все погано, а тут умовно живуть життя, як то кажуть люди. Цей контраст, він травмує. Він травмує, він залишає слід, і люди мають якісь потім, вони мають упереджене ставлення до країни, де знаходяться. Натомість я можу сказати, що я вчасно поїхала з Південної Кореї, покинула навчання два роки тому, коли я відчувала, що а мені от наразі некомфортно, мені щось не подобається, варто їхати. Раджу усім так робити. Якщо вам щось не подобається, робіть щось з цим, аби потім не звинувачувати інших і аби, власне, себе ж не травмувати. Я поїхала з Кореї з найкращими враженнями про саму країну, про місто Сеул. Я залишилася в нього закоханим. Я зберегла ту маленьку казку для себе, яка була, з якою я познайомилася вперше прилетівши. І зараз я отримала знову найкращі емоції, найкращий досвід. І чим він відрізняється дуже сильно від того, що а, було два роки тому, в двадцять першому, коли я прилітала а, на навчання, то я тоді була ще закохана в індустрію, дорами переважно, кей-поп не без цього. Зараз я приїхала в Корею як в країну. В країну, яка мені подобається, яка розвинена технологічно, азійська країна. Я від неї в захваті. Я дуже хочу ще відвідати Японію, я дуже хочу в Сінгапур. Але от Корея, Корея – це мій топ три в Азії. Наразі я приїхала вже не будучи шанувальницею корейської музики чи дорам. Я не їхала сюди за дорамними історіями чи недорамними історіями. Ні, я приїхала в країну, в якій я була, яка залишила приємний слід. І де б я не була потім, я багато де подорожувала по Європі, то Сеул, ну він дуже-дуже відрізняється усім.
Усім можливим. Хтось скаже, що недоречно порівнювати ту ж Європу і Азію. А є всюди свої плюси. Комусь, певно, більше сподобається архітектура Парижу, комусь сподобається Відень. До речі, Відень непоганий. Але я не могла не згадувати про Сеул. Я все порівнювала з Сеулом, і Сеул майже завжди вигравав. От Відень, Австрія дійсно теж класно, але знову-таки у порівнянні мені сподобалося, а не так, щоб я захопилася і захотіла там якийсь час залишитися чи пожити. Чому цей раз цікавіше в Кореї? Я не зосереджую свою увагу жодним чином на якихось речах, пов'язаних з індустрією, кей-поп, дорамами. Мене не цікавить якась історія, а де там був якийсь айдол, в якомусь кафе. Не те, щоб я полювала за цим раніше, ні. Але мимоволі, хочеш не хочеш, як людина, яка сконцентрована на цій індустрії, я ще й працювала з блогом над цим, ну так чи інакше воно потрапляло в, десь до моєї уваги. Цього разу все інакше. Коли я приїздила в двадцять першому році, я як блогерка в сфері Кореї теж, я, безумовно, мала знайомих, теж блогерів, інстаграм-блогерок, які переважно занурили мене в життя, ось, знаєте, це елітне Кореї, <laughs> коли, типу, усі-усі ходять по цих чондамах, по кафешках, коли це така дорога Корея, тобто усе в зоні Каннамчику і так далі, в район це я теж закохана, виглядає він неймовірно. Але я не бачила такої Кореї, знаєте, справжньої туристичної. Я не одягала ханбок, я не а, ходила до палацу, уявіть собі. Така важлива річ, але ні, я проводила час десь там, просто насичуючись, знаєте, красою ззовні. Це непогано, але потім, коли я приїхала, думаю, ну серйозно, в тебе жодної світлини немає біля ось цих туристичних місць. Я мала цей пунктик виконати і, шановні, я його виконала.
Чарівний палац, чарівні емоції, але ще кращі враження залишилися від ханбоку. Я його приміряла, зробили ми світлини на камеру, до речі, мою стареньку, але мені здається, фотографії вийшли класні. Мені вони подобаються більше, ніж на той же iPhone, бо iPhone, камера iPhone дуже полюбляє будь-які, будь-які недоліки виділити ще більше. А камера, вона так усе згладжує, все так гарно виходить, взагалі по кольорам. Мені подобається набагато більше, подобаються світлини з камери. Я багато нафотографувала вулиць, тому в INSTAGRAM спаму ще буде багато. З Кореї стриматися я не можу. Запрошую всіх, до речі, приєднатися до мого INSTAGRAM і тіктоку. Там відео в форматі Shorts, Reels, TikTok, вертикальні в сенсі, а не горизонтальні, виходять регулярно. Тож закрила я гештальти із палацом і закрила я гештальт з ханбоком. На жаль, чомусь ми потрапили в якусь таку крамничку одягу, де можна було взяти цей ханбок, в якій діяли правила не знімати. Мене це дуже здивувало. Я тільки кадрів кілька зробила і мене попросили далі не знімати. Я думаю, ну окей, дуже шкода. Це контент і, типу, вас би зайвий раз пропіарили, чому ні? Там усі магазинчики на цих вулицях, вони якби начебто дозволяють робити контент, бо я його бачила у інших креаторів англомовних. Але зрештою це не зіпсувало ані настрій, ані емоції отримані. Ми з подружкою одягнули ці ханбоки і погуляли по старих вулицях, де всі туристи приходять і роблять світлини. Головна біда полягає в тому, що там, де гуляють усі, дуже важко зробити вдалий кадр. На фоні постійно хтось ходить. Я намагалася, знаєте, якось побудувати кадр так, аби перекрити усіх цих людей своїм тілом. Не можу сказати, що план вдався на всі сто. Ми просто пішли на такі вулички, де нікого не було, не на головну, і там відсняли вже гарний контент. Мені б дуже хотілося, аби мої відео, влоги з Кореї були більш якісними, бо, на жаль, так, в мене є камера моя старенька, але вона, в неї біда зі стабілізацією, типу, це треба придбати спеціальний такий пристрій, який буде тримати а, кадр. Ось, але він коштує супер таку нормальну ціну, знаєте, якісний. І я щось ніяк цю суму не відзнайду. Плюс до того він має пасувати до камери, а камера в мене вже така старенька, що я навіть не знаю, що саме до неї підходить. Це треба теж все дуже сильно моніторити. Просто я мрію колись оновити свою техніку, аби не знімати це все на iPhone. І iPhone у мене, знаєте, не, не як там, найновіший, не останній. У мене дванадцятий iPhone, теж цікавинка. Я не можу придбати собі якийсь класний кейс на iPhone, бо тут є серед товару доступні на тринадцятий iPhone, на чотирнадцятий, п'ятнадцятий, а в мене дванадцятий. Хоча я його придбала лише влітку, влітку дві тисячі двадцять третього. До цього я взагалі ходила з восьмим, і цього разу я могла собі придбати новішенький, але я вирішила, що я краще куплю і собі, і мамі. Хочу також розповісти про трошки, так знаєте, хвилинка про косметику. Насправді я дуже багато вже закупилася косметикою, непропорційно багато. Я постійно користуюся ще з минулих порад, з дві тисячі двадцять першого, як приїздила, косметикою від Round Lab. І у них є усе, усе в лінійці, звісно, як і, в принципі, певно, в кожного бренду в Кореї. Але мені ще тоді порадили дівчина-кореянка, вона зазначила, що саме Round Lab, вона підходить майже усім. Нею користується моя мама, яка, вочевидь, має інший вік від мене, але їй теж ця косметика дуже підходить. Її обличчя виглядає набагато краще, свіжіше. Ну, типу, я б порадила, знаєте, і в умовно мої двадцять сім, і в мамині сорок вісім. Тут я придбала собі нарешті тоналку і ес пі еф захист одночасно, можна сказати. Я знаю, що можна просто окремо наносити ес пі еф, окремо якусь основу, але, блін, мені так сподобалася ця ідея. У нас такого в Європі немає. Можливо, просто треба пошукати від європейських брендів. Бо навіть коли я у нас купую в Європі якийсь ес пі еф захист, це завжди щось типу нагадуюче молочко, це щось, щоб не згоріти. Це фактично не є такого типу захист. Можливо, ви краще розбираєтеся в цьому і знаєте, що там з косметики європейської є дуже тотожнім до того, що я тримаю в руках. Напишіть в коментарях, я думаю, буде комусь корисно. Чому я взагалі усе це придбала? Бо тут шалені скидки, шановні. А якщо в Європі я купую один крем в ціну, як, наприклад, два продукти, то тут буває ще й два продукти разом і ще з додатковою скидкою там на десять тисяч вон. Цей набір коштував двадцять п'ять тисяч вон і зі знижками він коштував сімнадцять тисяч вон. Я вважаю, що різниця є. І коли ти замовляєш Round Lab з Європи, ти маєш доплатити якийсь там податок через те, що воно йшло з Азії в Європу, а, рівноцінно до вартості самого товару. І це не окей, це дуже багато. Ми все одно замовляли щось, якісь засоби я знайшла в магазинчику в Нідерландах. Дещо почало вже з'являтися в Польщі, але ціни.
Ціни вони кусаються. Та ці ціни вони цілком логічні, як я вже сказала, через додаткові оплати. І якби я не мала змоги купувати в Кореї, то ну, я згодна і готова переплатити за доставку, що я й робила, коли відзнайшла той магазинчик в Нідерландах, бо воно того вартує сто відсотків. І, в принципі, я вдячна тим, хто займається цим, і тим, хто реально якісну і трендову косметику з Кореї в Кореї привозить до Європи. Я говорю про косметику не там, де намальовані якісь айдоли і, типу, комерція. Ні, я кажу про косметику, яку реально використовують корейці, яка реально є дієвою і класною. Це те, що я зазвичай шукаю і на що готова витратитися.
Тим часом погода стала трохи ліпшою, я поспішаю в місто, а з вас підписка й вподобайка.